Дивіться у випуску. Обіцянки та красиві фрази. Аналітики дослідили програми кандидатів у президенти.
Они готовы все пообещать. Некоторые готовы пообещать абсолютно все, потому что они знают, что они не пройдут. Почему бы нет? А вдруг?
Склад краму у квартирі. Сусіди скаржаться на самотню бабусю, яка влаштувала звалище у власній оселі.
Як ви бачите, пляшки. І ось прямо перед нами біжить по столу тарган.
Флюоромобілі в роботі. У Кривому Розі стартував місяць боротьби з туберкульозом.
Тим паче, завдяки ось таким флюоромобілям зробити це можна швидко та усім.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам Першого міського в ефірі головного телеканалу міста «Новини». В студії працює Владислав Новіков. Зберегти суверенітет України, підвищити зарплати та пенсії і зменшити платіжки за комуналку – це головні обіцянки в передвиборчих програмах кандидатів у президенти. Питання економіки – це складова кожної програми. Таке дослідження провів Центр політичної аналітики. Кандидати закидають вигуки, які взагалі не пов'язані з діяльністю президента, а виборці ведуться на красиві фрази. Тому близько 20% у програмах – це пусті слова. Проаналізувала передвиборчі програми лідерів президентських перегонів Галина Ганзенко.
Майже половина рейтингових кандидатів обіцяють скасувати недоторканність народних депутатів. А от вступ до НАТО та ЄС підтримують незначна частина претендентів. Про це можна дізнатись в передвиборчих програмах кандидатів у президенти України, які мають бути чітко прописані.
Без наданої передвиборчої програми кандидата в президенти його не зареєструють в Центральній виборчій комісії. Вона повинна бути написана державною мовою, а обсяг її не має перевищувати 12 тисяч друкованих символів. Слухаючи рекламу політиків або ознайомлюючись з програмою на сайті Центральної виборчої комісії, слід звертати увагу, чи входять до повноважень президента ті чи інші обіцянки. Можливо, це взагалі маніпуляції.
Володимир Зеленський обіцяє формувати основні завдання влади через референдуми. Маніпулює шоумен тим, що не буде оголошень «Робота в Польщі». Петро Порошенко обіцяє вступ до ЄС та НАТО і вказує конкретні дати – до 2023 року. Це, на думку діючого президента, допоможе і покращити економіку країни. Також він обіцяє завершити проведення освітньої і медичної реформ, хоча вони вже впроваджені за його каденції, а контролюють їх виконання відповідні міністерства. Юлія Тимошенко гарантує безпеку країни за стандартами НАТО, але про вступ до ЄС і НАТО в її програмі не йдеться. А тисне на виборців емоційно і обіцяє зруйнувати стіну страху між Україною і окупованими територіями. Юрій Бойко обіцяє залишити Україну незалежною, але Дурить на тому, що спише заборгованість за комуналку. Анатолій Гриценко у програмі зазначає, що матиме змогу захищатись від зовнішнього ворога, але маніпулює тим, що в президента не буде офшорів і власності, хоча це не заборонено законом України. Олег Ляшко акцентує увагу на забезпеченні національної безпеки держави шляхом виконання Будапештського меморандуму. Але Олег Ляшко, як і всі інші лідери президентських перегонів, обіцяє підвищити заробітну плату і пенсії та зменшити комунальні платежі. Хоча це не входить до повноваження президента, цим займається уряд.
Они готовы все пообещать. Некоторые готовы пообещать абсолютно все, потому что они знают, что они не пройдут. Почему бы нет? А вдруг? Это их будущая политическая карьера, на этом они будут строить дальнейшее развитие, они будут обещать, обещать, обещать до того момента, пока не смогут избиратели это проверить. Акцент для Украины всегда был вопрос: пенсия для пенсионеров, образование и улучшение жизни. Каким образом они это будут улучшать, неизвестно, но они всегда это обещают.
Аналітики говорять, більше 30% кожної програми кандидата стосується питань економіки, зокрема інвестицій в країну, впровадженні нових робочих місць та рівня соціальних виплат.
Тема правової політики спостерігається майже у 10% передвиборчих програм. Тема армії та безпеки країни підіймається у середньому у 8% програм. Близько 20% передвиборчих програм – загальні красиві фрази. Зазначу, що майже половина рейтингових кандидатів обіцяють скасувати недоторканність народних депутатів. З шести рейтингових кандидатів тему повернення Криму обходять у своїх програмах Володимир Зеленський та Юрій Бойко.
Красиві, але пусті фрази є у висловлюваннях майже всіх кандидатів. Лідером красномовства виявився Олег Ляшко з більш ніж 70%. У Володимира Зеленського спостерігається 70% гучномовних слів, які не несуть сенсу. За ним рейтинг очолює Євген Мураєв 68%. Впритул до нього йде Юрій Бойко, далі Олександр Шевченко і Юлія Тимошенко.
Стоит очень критически относиться вообще к предвыборным программам, а нужно смотреть, что политик реально делает, какой у него опыт и какой у него бэкграунд. И нужно смотреть на окружение политика, кто его окружает, это значительно более информативно.
А от теми демократії та свободи слова кандидати обходять стороною. За словами політологів, виборцям цікавіше чути про достаток та мир. Тому претенденти на пост голови держави роблять на це велику ставку. Галина Ганзенко, Володимир Гросул, Микола Нечипоренко, Тамара Дмитренко, Перший міський.
Купи сміття та всілякого мотлоху з міських вулиць. Склад такого краму влаштувала власному помешканні старенька жінка однієї з квартир у будинку на площі Олександра Поля. Місяцями та роками жінка збирає різний непотріб та несе його собі в оселю. Звідси суцільна антисанітарія, від якої страждають сусіди квартир, розташованих поруч. Олександр Фефілатьєв побачив на власні очі всі жахи самовільного сміттєсховища. І ось його репортаж.
Одна з центральних вулиць міста. А це фасад нещодавно відремонтованого будинку, і в ньому всередині приховані свої таємниці.
А в сусідньому будинку в одному з жилих приміщень картина досить неприглядна. Повсюди в кімнатах розкидані, хаотично розкидані купи, купи речей. На столі безлад, як ви бачите, пляшки. І ось прямо перед нами біжить по столу тарган. Суцільний хаос, безлад та розгардіяж. Такими словами можна охарактеризувати те, що коїться в помешканні пенсіонерки Агрипини Давидівни. Зал та спальня квартири просто завалені горами старої одежі та всілякого мотлуху. Тож аромати стоять відповідні і досить неприємні.
А потому что детей оставляю, чтобы потом не бегали, не гадали, что баба не оставила нам одежду. Ну, вот и все.
Проте власниці оселі це зовсім не заважає, хоча й визнає, лад навести в кімнатах треба. Але з огляду на побутові умови це й не дивно. Всі базові блага цивілізації в квартирі давно відімкнуті за борги. Водовідведення, газ, електрика. Цього всього немає ось вже багато місяців поспіль.
Надо убрать, надо убрать. Сначала прибрать то, что есть. Сейчас пока сложить как-то, что надо, оставить, что не надо, дать на тряпок. Вот. А так я не успеваю, солнышко. Я работаю, я не ишак тоже.
Сусіди Агрипини Давидівни змушені терпіти таке неприємне, зловонне проживання поруч. Але вдіяти нічого не можуть. Старенька все одно зносить весь мотлох зі всієї округи. В психології такі ситуації відомі під назвою синдром Діогена, хвороба Плюшкіна або хордінг. Виражені ознаки недуги – це безпричинне накопичення сміття та вуличних тварин.
Основной причиной является нарушение возможности планирования и принятия решений таким человеком. Если исключить медицинские факторы, такие как травмы головного мозга там, или, может быть, какие-то хирургические вмешательства, то основной причиной может быть сильный стресс, допустим, увольнение человека с работы, может быть, или потеря дорогого человека.
Розлучення, переїзд дітей та онуків до нового міста, різка втрата соціальних контактів – все це може призвести до розладів у сприйнятті оточуючої дійсності. Що робити із такою запасливою сусідкою, люди не знають. Спокій громадський старенька не порушує, а ось антисанітарія всередині оселі – її особиста справа. Хоча й отруює життя тих, хто мешкає поруч. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.
Збочення чоловіка чи наклеп жінки. Увечері 28 лютого жінка повідомила в поліцію, що її чоловік розбещує дітей. З її слів, він переглядав порнофільми і змушував спільних дітей знімати спідню білизну. Сусіди ж дивуються, бо раніше скандалів у цій родині не було. Артем Нолан з'ясував, що ж насправді могло трапитись.
Випадок педофілії чи наклеп колишньої дружини. Саме у цей будинок жінка викликала поліцію і стверджувала, що її колишній чоловік змушував роздягатись їх спільних неповнолітніх дітей. Мати трьох дітей каже, дізналася, що її колишній чоловік ще у травні минулого року знаходився з дітьми вдома наодинці. Начебто він переглядав відео порнографічного змісту та змушував дітей знімати спідню білизну. Сама жінка коментувати це з журналістом відмовляється, але й не заперечує.
Ні, я вам скажу, ніякої інформації я на даний момент вам давати не буду. На все добре, до свидання.
Сусіди цієї сім'ї не кажуть нічого поганого ані про батька, ані про матір. Говорять, що проблем з ними ніколи не було.
Нормальный мужчина. С детьми он отлично относился к детям. Хороший человек был. Мужик как мужчина.
Психологи не виключають, що це може бути помста колишньої дружини, чи то за якийсь вчинок або образу з його боку. Але в обох випадках це позначиться на дитячій психіці у майбутньому.
Если это клевета, то, скорее всего, женщина могла сделать что-либо подобное из-за собственных сильных претензий, обид на своего мужа. Если данное событие имело место быть, то дети так или иначе уже травмированы. То есть, ну, рекомендована работа с психологом, дабы интегрировать это событие в свою жизнь и не нести его как травму.
Правоохоронці вже проводять розслідування у справі. Зараз вони встановлюють, правда, що чоловік вчиняв розпусні дії чи наклеп.
За вказаним фактом працівниками Криворізького відділу поліції було розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 156 Кримінального кодексу України, а саме це розбещення неповнолітніх, максимальна санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Однак наразі поліцейськими встановлюється, чи є в діях зазначеної особи склад даного злочину.
Нагадаю, нещодавно у Кривому Розі затримали 20-річного молодика, який розбещував 14-річну дівчину та ще й знімав усе на мобільний телефон. Пізніше зловмисник розіслав ганебне відео друзям через інтернет, але воно потрапило навіть до матері дівчинки. А ще раніше нетверезий відчим розбещувач намагався задовольнити свої сексуальні потреби за допомогою малолітніх дітей. Все відбулося просто на очах у матері малюків. Артем Нолан, Олег Єрмолінський, Михайло Гаркавий, Микита Бондаренко, Перший міський.
Попався з наркотиками 1 березня в Металургійному районі. Поліцейські затримали чоловіка з наркотичними речовинами. Сталося все на вулиці Гетьманська. У молодика правоохоронці виявили 18 трубочок з наркотиками та ще 20 сліп-пакетів з марихуаною. Як пояснив містянин, наркотики він знайшов біля одного з автосалонів міста та залишив для особистого вживання. Виявилось, чоловік в минулому році вже був судимим за наркотичні злочини. На місці працювали оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції.
Хуліганив посеред білого дня в день 1 березня поліцейські Кривого Рогу затримали п'яного дебошира. Нетверезий чоловік кидався на припарковані автомобілі, голосно лаявся та погрожував перехожим фізичною розправою. Співробітники поліції припинили правопорушення та затримали чоловіка. Для подальшого розгляду справи порушника відвезли в Саксаганське районне відділення поліції. Флюоромобілі в роботі. В Кривому Розі стартував місяць боротьби з туберкульозом. У зв'язку з цим в місті запрацювали два флюоромобілі. Протягом усієї акції вони курсуватимуть різними районами міста, що надасть змогу усім бажаючим швидко та зручно перевірити свої легені. В перший день акції флюоромобілі запрацювали на 173-му кварталі та на бульварі Вечірньому. Бачила їх в роботі Олена Трунова.
Кривий Ріг – лідер в Україні з кількістю хворих на туберкульоз, тому правило проходити раз на рік флюорографію для нашого міста золоте. Тим паче завдяки ось таким флюоромобілям зробити це можна швидко та усім. Старт акції «Місяць боротьби з туберкульозом» і за перші години роботи цілий натовп бажаючих пройти флюорографію. Хтось пояснює, що в лікарнях медичний апарат не скрізь працює. Дехто запевняє, що в медзакладах з них беруть гроші. Проте зійшлись в одному – проходити діагностику треба всім і обов'язково.
Флюорография, то ежегодно, каждый год человек должен пройти комиссию. Флюорографию, там, ну, глаза, уши, ну, короче, полностью нет или больной он туберкулез, не дай бог. Это обязательно обязан каждый человек проходить флюорографию.
Проте і флюоромобіль для містян виявився не найкомфортнішим варіантом, запевнили люди. Незважаючи на те, що він і ще один працюватиме цілий місяць, люди забажали пройти флюорографію саме в перший день. Через це біля авто зібрався цілий натовп обурених містян. Та завдяки швидкій діагностиці черга рухається стрімко.
Я вважаю, що в місті, в якому епідемія туберкульозу, звичайно, потрібно проводити такі заходи, але це має бути більш організовано і цивілізовано, щоб люди не стояли, не мерзли і більш швидше відбувався процес проходження флюорографії.
Ідея запустити подібну акцію виникла у керівництва Криворізького тубдиспансеру. Хоч, за словами його головного лікаря, минулоріч кількість нових випадків виявлення туберкульозу значно зменшилась, проте Кривий Ріг і досі залишається один з лідерів за чисельністю людей, хворих на це захворювання. Тому мета цієї акції не лише зупинити цю інфекцію, а й нагадати містянам, як від неї вберегтись.
Самое основное – это напомнить людям, что есть такое заболевание туберкулез. Это первое. Второе, чтобы Люди узнали, какие же методы профилактики и лечения существуют в нынешнее время. Ну и самое тоже, будем так говорить, месседж, то, что люди относились доброжелательно и, будем так говорить, понимали тех людей, которые заболели туберкулезом.
А підтримали тубдиспансер благодійники з організації «Громадське здоров'я». Вони підготували для містян буклети, де міститься уся інформація про туберкульоз. Її представник зізнається, сам зіткнувся з цією хворобою.
Когда-то я тоже переболел туберкулезом в 2000-х годах, и это было тяжело, потому что, во-первых, не было информации. Раньше считали, что туберкулез – это уже все, это приговор. Люди не знали, как с этим многие жить. Но сейчас этого нету.
Працюватимуть флюоромобілі з 9 до 1 години дня. Курсуватимуть по місту за таким графіком. Приходьте і ви, все безкоштовно і не так страшно, як здається. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.
Презентувала посібник 1 березня відомий науковець з Одеси Світлана Скворцова показала підручник з математики в Кривому Розі. Це книга розроблена спеціально для початкових класів нової української школи. В Кривому Розі такий набір підручників став популярний, адже відповідає новій програмі. Зараз цими книгами користуються тільки першокласники, для дітей іншого віку вони проходять експертизу. Автор книги зазначає, ці посібники стимулюють навчатися не тільки учнів, а й педагогів. Подивитися на нові підручники до педуніверситету прийшло 200 людей.
Книжки були написані біля дошки. Я працювала в школі, вчителем математики в початковій школі, і необхідність і потреба у змінах змусила мене на створення своїх зошитів, а потім і вже навчальних зошитів, і підручників, і вже це підручники нової української школи.
Звичайний і незвичайний Василь Пилка, відомий гравірувальник з Кривого Рогу, презентував герб США на склі. Це він зробив під час зустрічі в Палаці культури «Мистецький». Майстер розповів, як він розпочав свою кар'єру. Усі охочі могли поставити йому запитання та дізнатися про труднощі і навіть кумедні події на шляху до слави Василя Пилки. Також митець представив незвичайну роботу «Герб США на склі», але замовника назвати відмовився, бо колекціонер дуже відомий і побажав залишитися інкогніто.
Я над ней работал больше месяца. Это работа «Герб США», выполнен на богемском хрустальном стекле десятка. Но так как к гербу нельзя символ государства привязывать ничего, то герб выполнен на этой стороне стекла, а планета Земля с той стороны стекла. И получается, что герб как раз там ночная Америка и океанная кромка, кромка океана.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Зустрінемось на головному телеканалі міста. На все добре.